Шановні жителі нашого міста, батьки, дідусі, бабусі і користувачі нашої бібліотеки для дітей міської. І ті, хто читає в нас, і ті, хто ще не читає в нас. Я хочу зробити огляд літератури, яка ось днями прийшла до нас у міську бібліотеку для дітей. Ось ми бачимо, увага, нові книги. Це всі книжечки, які ми одержали з обласної бібліотеки для наших користувачів. Я познайомлю вас із книгами молодших читачів, перші, четверті класи і п'яті, дев'яті класи. Це всі діти, які обслуговує міська бібліотека для дітей. Хочу я почати свій огляд літератури з дуже гарної книжечки. Книга на українській мові, видавництво «Київ» для дітей молодшого шкільного віку. Дуже гарна книжечка, дуже гарні ілюстрації тут, кольорові. Приємно книжечку взяти в руки. Розповідається, чому читання і на сьогодні є актуальним і популярним заняттям. Розкриті в цій книжечці таємниці уваги школярів до прочитаних текстів, як їх переказувати, як їх правильно читати. І дуже сама по собі книжечка отака цікава. Далі. У руках у мене книжечка чеської письменниці Божени Немцової. Божену Немцову знають читачі, які неодноразово були у нас у бібліотеці. Книжечка кольорова, гарна. Вона знайомить дітей з творчістю чеської письменниці, яка ще почала свою творчість у 19 столітті. Дуже гарно пише для дітей, діти люблять її книжечці, і по шкільній книжки її, і по шкільній програмі неодноразово приходять до нас, беруть такі книжечки. В руках у мене книжечка Інгрід і Дітер Шуберти «Офелія або що сталося з крокодилом». Звичайно, сама назва і самі малюночки говорять про те, що книжечка для маленьких наших читачів, для самих маленьких наших читачів. Книжечка із серії «Акварель». Хто читає в нашій бібліотеці, знає, що це за серія. Книжечка чомусиків, які задають питання і хочуть узнати на них відповіді. Може, когось і зацікавить із дітей, чому, наприклад, у животі у людей, у тварин з'являються черв'ячки. І ось ця героїня книжечки дуже хоче узнати, чому у животі з'являються черв'ячки чи метелики. Може, це страшна хвороба або щось інше, але нічого тут страшного нема. І ми, хто почитає цю книжечку, узнаємо, як гарно пише письменник, один із авторів цієї книжечки, про Офелію, головну героїню, а ми бачимо, це бегемотиха, як і чому все відбувається.
Далі, <clears throat> знову ж із серії «Акварель» книжечки «Хочеш бути моїм другом?» Теж книжечка на українській мові, дуже інтересна книжечка, <clears throat> видавництво «Харків», великі букви для тих дітей, хто ще не вміє читати, дуже добре читати таку книжечку, тому що багато малюнків і мало читання. Що робити, коли в тебе зовсім немає друзів, а улюблені іграшки тебе зовсім не цікавлять? І героїня цієї книжечки вирушає на пошуки справжнього друга. Пес Джек шукає друзів, ходить, ходить, шукає і не може їх знайти. І тут він обов'язково знаходить друга. І дивиться, який він є, хороший, веселий, справжній чи не справжній. І от про все це ви можете дізнатися в цій книжечці. Знову ж серія «Акварель». Ми бачимо в мене в руках зайченя Стріп, що шукає друзів. Теж для маленьких читачів наших батьки можуть взяти цю книжечку, почитати діткам, які не вміють ще читати, але малюночки зацікавлять маленьких наших читачів. Книжечки ці, що я вам тільки що розказала, навчать дітей дружби, як дружити, як ділитися своїми іграшками, як поважати старших, як поважати одне одного. У руках у мене дві книжечки Юрія Вінничука. Книжечка «Блакитне яблуко», діти. Дуже інтересна книжечка. Це я зараз звертаюся до маленьких наших читачів, які читають у нашій бібліотеці і захочуть взяти цю книжечку. Це вже четверта книжечка із серії казок про веселі пригоди уже знайомих нам чеберяйчиків Гоплі і Піплі. Вони завжди потрапляють у якісь пригоди. І ось в цій книжечці розповідається, чи вміє яблуко говорити. Якщо воно вміє, то як, чому, де у нього запитати. І хто прочитає цю книжечку, узнає, чи може яблуко говорити. Так і називається книжечка «Балакуче яблуко». Друга книжечка цього ж автора Юрія Винничука, українського автора, <clears throat> «Метелик вивчає життя». Теж книжечка гарно ілюстрована, великі букви, гарно читати її тим дітям, які тільки навчилися читати. Це п'ята книжечка із серії про веселі пригоди Гоплі й Піплі. До садочка залетів веселий метелик, де в садочку гралися два чеберяйчики. І він тільки що народився. А ми з вами знаємо, діти, що метелики живуть один день тільки всього-навсього. І за цей день він хотів узнати весь світ. Про все на світі він хотів узнати. Чому сонце кругле, а не квадратне? Чому небо блакитне, а не зелене, як трава? Чому, коли нюхати квітки, завжди крутить у носі, як наче після перця? Все це, ці відповіді чому, чому, чому ми можемо узнати, прочитавши оцю книжечку таку дивовижну. Для маленьких читачів перших Четвертих класів у мене дуже гарна кольорова книжечка «Барабашка та всі інші» написав Олексій Кононенко. Цю книжечку про духів добрих і не дуже вже можуть читати і старші діти, другокласники, третєкласники. Дуже інтересна книжечка. Тут звертання до читачів, які будуть брати книжечку в руки і читати. Зі сторінок цієї книжечки воскрешають забуті сторінки історії, міфології, постає загадковий світ природи, казки навчають дітей, як дружити, жити в гармонії з природою, поважати старших і цінувати батьків і старших, хто навкруг них живе. Далі. Анатолій Качан, український письменник, «За нашим садом грає море». На українській мові книжечка. Тут дуже багато лірики, видавництво «Київ», «Веселка». <clears throat> Книжечка, багато віршів. Цей письменник лауреат премії Лесі Українки. Багато ліричних творів тут написано. Поряд з лірикою прикмети сьогодення, як ми сьогодні будемо жити, як ми завтра будемо жити і взагалі про сьогоднішні дні. Кращі зразки новітньої ігрової поезії, етнографії. Все це описав нам Качан Анатолій у своїй книжечці, у своїх віршиках. Далі у мене, подивіться, яка така товстенька книжечка у руках Наталі Забіли. Всім дітям знайома ця українська письменниця. Вірші – це велика збірка творів нашої української письменниці. Це двохтомник, який ось я держу в руках, кращі віршовані і прозові твори нашої Наталі Забіли. Вона по праву вважається корифеєм української класики, української літератури, яку дуже люблять читати діти. А чому вони люблять читати? Тому що вона дуже легко пише, цікаво пише і зрозуміло пише для дітей. Тут малюнків уже майже немає. Де-не-де чорно-коричневі малюночки, але твори, повірте мені, дуже цікаві. І по шкільній програмі їх задають ці твори читати, і просто для себе. Це книга рекомендована для третіх, четвертих класів, а також для учителів і вихователів. У руках у мене, діти, сумна книга, що я хочу сказати, і всі, хто нас слухає. Галини Кирпи «Мій тато став зіркою». Ця книга написана якби дівчинкою. Ой, Ну, вона розповідає історію і пишеться це все в книжечці. Зворушлива оповідь маленької дівчинки, тато якої загинув на Майдані. Дівчинка, яка не може змиритись з тим, що тата вже ніколи не побачить, що тато її ніколи не побачить маленької сестрички, яка народилася після його загибелі. Не малюватиме з нею пастельками тополю аж до неба. <clears throat> І героїня книжки роздумує над недитячими темами: смерть, барикади, гради, біженці. А полеглий тато завжди дивиться на неї із неба зірочкою. І якби від неї пишеться це оповідання для інших дітей, щоб могли взяти, прочитати цю книжечку. Тобто книжечка на українській мові, але дуже цікаве видавництво Старого Лева. У руках у мене книжечка «Історія незалежності України». Брати Капранови написали цю книжечку. Книжечка цікава, сама назва говорить про те, що тут історичні оповіді про незалежність України, про наших видатних політичних, історичних, наукових діячів, про наших людей видатних, які боролися за вільність України. Ця книжечка для п'ятих-сьомих класів, діти. Ви можете взяти, почитати як для себе, хто цікавиться історією і минувщиною нашої України, також для уроків історії вам допоможе ця книжечка. В руках у мене, це вже ви зрозуміли, що я перейшла на середній і старший відділ нашої бібліотеки, казки лірника Сашка. Інтересні такі тут книжечки, оповідання в цій книжечці про козаків. Про козаків. І описується оповідання, скільки б злості, скільки б злоби не було в людей, скільки б поганих не було вчинків, а добро завжди допомагає. І як перемагає добро, що треба робити, щоб добро було? От все це можна почитати в цій книжечці про справжніх козаків. Тільки справжній козак знає, як обхитрити чорта, навчити його співати козацьких пісень і так далі, і так далі. Книжечка з малюнками, кумедними малюнками, смішними малюночками. І діти, які приходили вже сьогодні і раніше, кілька днів назад, дивилися, літературу тут дивилися, їм цікавляться вони і навіть посміхаються, читаючи деякі рядки з цієї книжечки. В руках у мене книжечка Ульфа Старка «Диваки і зануди». Це вже книжечка для шостих-сьомих класів.
Шведської письменниці книжечка. Ну, такі, будемо говорити, діти підростають, у них нові погляди, нові друзі, в них вже нові якісь і забавлянки, і вони хочуть щось узнати більше від старших. Симоні 12, в її житті повно прикрощів. Мама зв'язалася з занудою Інгре, через переїзд у нове помешкання треба змінити школу, покинути друзів, які її дуже люблять, і вони їй цікаві, і вона не хоче уїжджати в інше місце. У новій школі мимоволі Симоні стає, а що стає їй в школі? Ви, прочитавши цю книжечку, все дізнаєтесь про таємниці цієї дівчинки, про те, як вона дружила в школі з іншими дітьми, про проблеми її, про перше кохання дівчинки, а це цікаво вже дітям у 12-13 років, можна взявши, прочитати цю книжечку. Далі, діти, у мене в руках книжечка «Хто проти суперкрутих?». Книжечка теж для шостих, сьомих класів норвезької письменниці, теж 12 років їй, звати її Анна, вона вважає себе потворою, вона вважає себе негарною, дивиться на інших дівчаток і їй кажеться, що вона сама, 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 сама така погана у школі. Деякі друзі, не можна їх назвати друзями, однокласники, їй співчувають, що вона така потвора, а дехто особливо круті такі і сміються з неї. І вона мало спілкується з такими, як сама, і найкращий друг її Нільс їй завжди допомагає, вона ділиться своїми секретами з ним. І ось Анне приходиться в цій книжечці в оповіданні побороти дуже багато прикрощів у своєму житті. І найбільшим страхом у неї є дати відсіч суперкрутим, що й вона робить. І дуже інтересно написана книжечка, ви можете взяти і почитати. Олександр Губенко, український автор, «Як виховати генія або інвестиція у вашу дитину». Книга для батьків, для дітей, для підлітків, для психологів. Дуже інтересна книжечка. Це принципово новий посібник, який іде з сьогоднішнім часом, з розвитку мислення, інтелектуальної креативності, фінансових здібностей наших дітей, починаючи з дошкільнят і закінчуючи підлітками. Ця книжечка і заохоплююча, і розвивальна. Вона дуже необхідна для розумового розвитку маленьких особистостей. Так що батьки можуть звернути увагу на цю книжечку. У мене в руках дві книжечки.
Марина Рибалко, українська авторка, перша книжечка «Марічка і Червоний король» і «Місто непокірних» і «Подорож туди, де сніг». Дуже інтересна книжечка. Книжечка теж для середнього віку. Це діти 6-8 класів. Марічка і її друзі потрапляють до світу Червоного короля, але там панує таємничий тиран, імператор, і він контролює майже весь світ, тільки Зелене королівство відгородилося від нього. Але син Зеленого короля приєднується до бунтівників, які прагнуть скинути владу імператора. Чи зможе Марічка з друзями допомогти бунтівникам? Читайте в цій книжечці і в іншій книжечці «Подорож туди, де сніг». Зірка Мензатюк «Як я руйнувала імперію». Книжечка на українській мові, видавництво Львів Старого Лева. Перша повість для підлітків про останні дні і місяці Радянської імперії. Як жили радянські люди, чого прагнули, кого боялися або не боялися. Герої повісті – підлітки, діти такі, які можуть взяти і почитати цю книжечку, які дружать, які сваряться, які хуліганять, а часом і навіть вдаються до чарів. І потім опиняються у вирії різноманітних змін. Авторка – лауреат премії імені Лесі Українки. Далі ви, напевне, звернули увагу на ряд книжечок. Ось у мене в руках зараз 4 книжечки. Іван Мазепа, Леся Українка, Степан Бандера, Маруся Чурай. Всі знайомі, видатні історичні постаті нашої держави. І не тільки нашої, їх і за кордоном знають. Книжечки, прям видавництво серії «Історія України». Для того, щоб одержати, ось, наприклад, «Історія України», да, ось українська література, де Леся Українка, щоб одержати 12 балів, ще на допомогу вашому предмету тому чи іншому прийдуть оці книжечки. Книжечки доступні, дуже цікаво і просто написані, і діти без великих таких вагань і без труднощів можуть взяти і почитати ту чи іншу книжечку. Сергій Гридін, «Кіхтик Ковбаско». «Кіхтик Ковбаско», видавництво Старого Лева, на українській мові книжечка про п'ятикласника Олега і про власного його кота Кіхтика Ковбаска, які вони дуже дружили, як вони допомагали один одному, розуміли без слів один одного.
І як одного разу хлопчик прокинувся котом. А далі таємниця. Я вам не розкажу, тому що візьмете і почитаєте в цій книжечці все. Далі у мене в руках книжечка Оксани Лушевської «Задзеркалля». «Задзеркалля» книжечка. Книжечка видавництва Старого Лева. Книжечка от нікому не подобається ні дорослим, ні малим лежати у лікарні. Але тут у Сашки є Ростя, її перше справжнє кохання. Вона почувається щасливо. В лікарні вона зустріла хлопчика, в якого просто закохалася. Вона почувається щасливою. І коли поряд на сусідньому ліжку опиняється друга дівчинка Діна, вона приревнувала його до неї, але потім зрозуміла, що вона дуже хвора, вона за крок від смерті, ця дівчинка. Підступні подруги, легковажні хлопці, такі складні і незрозумілі батьки. Хто винен, що Дінка стрибнула за дзеркаля? І ще знайде вона дорогу назад у наш реальний світ. Про це можна почитати у книжечці «Задзеркалля». Серію книжечок, отаких неодноразово, це ми вже одержуємо такі книжечки про наших знаменитих українців. Ми одержали книжка Ушкалова Григорій Квітка Основ'яненко, український класик, письменник. Це книжечка для старших, 8-9 класи, але вона дуже цікаво, зрозуміло написана і може стати на допомогу дітям, старшокласникам. Про першого українського прозаїка, талановитого українця-драматурга ви можете взяти і прочитати в цій книжечці. Таких книжечок у нас дуже багато вже є ось цієї серії. І так я коротко, швиденько розказала про нові надходження, останні, які ми одержали з обласної бібліотеки. Ми зараз одержуємо книжечки, на жаль, дуже мало. У нас дуже багато застарілої за змістом літератури. Книжечки, які нові, діти їх беруть, вони зачитані, хотілося б покраще. Але ми думаємо, ми надіємося, що місцева влада до нас повернеться і нам не відмовляють в цьому, а навіть обіцяють, що в цьому році нам будуть виділені невеличкі хоча б кошти на те, щоб ми змогли одержати нову літературу. Я запрошую маленьких наших читачів і ті, хто не читають ще в нас, і батьків їхніх, і рідних. Приходьте до бібліотеки для дітей міста Апостолова. Можете взяти тут, почитати книжечки, можете записати своїх дітей до бібліотеки, і вони будуть приходити і читати. Я дякую за увагу.